Коротко новини за 1 квітня. В Україні минула ніч пройшла без шахедів. Вперше з 14 жовтня 2024 року. Хоча росіяни цієї ночі не атакували наші міста дронами, але все ж завдали удару двома керованими авіаційними ракетами Х-59. Їх збили сили ППО в Запорізькій області. На Прикарпатті поліція викрила злочинців, які незаконно збували дорогоцінне каміння бурштин у різні регіони України. Організатор схеми – 28-річний житель Богородчанської громади. Намиста та браслети з бурштину вони збували на сувенірних ринках, а прибуток ділили між собою. У Зібранці Заболотівської громади 35-річний водій автомобіля «Фольксваген» з'їхав у кювет. Внаслідок ДТП водія та пасажира авто госпіталізували до лікарні. У середу, 2 квітня, на Франківщині буде хмарно з проясненням, невеликий дощ, сильний вітер. Температура повітря по області вночі від 3 до 8 тепла, вдень від 8 до 13 тепла. Більше новин читайте у нас на сайті pik.net.ua.
Якщо хочете залишатися у курсі останніх новин, переходьте у наш телеграм-канал за посиланням у шапці профілю.